Всім привіт, друзі! На огляді в нас ось такі два діагностичні прилади. Це в нас Gasbox 2 та Opabox Autopower. Призначені, власне, Gasbox іде для бензинових двигунів або двигунів, що працюють на зрідженому газі або метані. Opabox Autopower, він призначений для двигунів, що працюють на дизельному паливі. Відповідно, газоаналізатори в нас йдуть для вимірювання таких компонентів, як моноксид вуглецю, діоксид вуглецю, вуглеводні, кисень і опційно, як ось у нас в цьому варіанті, оксиду азоту, тобто NOx. Бачимо спеціальний комплект для під'єднання. Зверніть увагу, що пристрої доволі схожі, але є певні відмінності. У нас Gasbox 2, особливо в нових версіях, вони є у варіанті, коли живлення за допомогою кабеля від мережі. Зверніть увагу, ось тут є з'єднання, тобто під'єднуємо кабель живлення, вмикаємо в розетку і працюємо. Опційно можна придбати такий самий візок, як на димомірі, та зовнішній акумулятор, що під'єднується ззовні, і за використання візка він якраз на розмір оцієї полиці кладеться вниз. Димомір, в свою чергу, він у нас визначає коефіцієнт задимленості, непрозорості, визначає у нас температуру диму, двигуна, камери. Значить, він іде в стандартній комплектації на ось такому візку зручному. Тобто це не треба купувати окремо, все входить в ціну цього приладу. І він має вбудований акумулятор. Його автономності вистачає на 6 годин після підзарядки. І так само можна працювати від мережі. І знову ж таки, за необхідністю ви можете придбати зовнішній акумулятор, облаштувати його, і він у вас буде знаходитись внизу на полиці. Ці два прилади працюють під керуванням програми ETC, тобто це фірмова програма Texa, або якщо ви користуєтесь діагностикою Texa, автосканерами, наприклад, вони можуть працювати в тій самій програмі, що і працює автосканер. Тобто IDC 5 або IDC 6, ну, в залежності від того, яка у вас встановлена актуальна версія. Додається в ваш простір, з'єднується з ПК через Bluetooth. Як бачимо, є спеціальна антена. От, або через кабель. Ось такий, ну, доволі застарілий конектор, але він є. Значить, Все. Тобто це все можна облаштувати в одній екосистемі і працювати зразу з усіма пристроями в одній програмі. Крім того, що ці пристрої можуть працювати в парі, Gasbox 2 можна укомплектувати датчиком температури, датчиком обертів, це окремий пристрій. От, і працювати з усіма приладами одночасно, роблячи повну діагностику як вихлопних газів, так і обертів, температури робочої і так далі. Тобто все це повна діагностика в повній комплектації за вашими потребами. Безпосередньо пристрій з'єднується в нас за допомогою ось такого зонда з системою вихлопних газів, з вихлопною трубою бензинового авто. У дизельного автомобіля так само. Тут у нас під'єднується рукав, він є як короткий, так і довгий, безпосередньо до автомобіля з дизельним двигуном. Ці пристрої йдуть відкалібровані та перевірені з заводу, мають відповідні сертифікати, а також мають можливість автоматичної калібровки. Якщо вас цікавить детальна консультація, бажаєте замовити або маєте інші питання, будь ласка, звертайтесь до нас у відділ продажу. Цей та багато інших товарів є в наявності. Будемо раді співпраці.